Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні в нас 25 січня 2025 року. Ви на каналі Satoshi Economy, мене звати Сергій Ситник. І сьогодні ми поговоримо про дуже важливі теми, які впливають на світовий порядок, на те, яким буде майбутнє, як буде виглядати архітектура світу. І це, мені здається, дуже важливо. І в даний момент, можна сказати, головною країною, яка диктує правила в світі поки що, є Америка. І тут потрібно поговорити іменно сьогодні про Сполучені Штати Америки. Те, що стається на даний момент і про що дуже мало говорять. Вже починають говорити, но це потрібно озвучувати і озвучувати більш частіше із всіх джерел, які ми можемо. Тому навіть вже я підключився і хочу озвучити ці теми як таку людину, Кертіс Ярвін. Це архітектор неореакційного порядку. Не знаю, чи ви знайомі з ним, чи не знайомі. Але давайте згадаємо про цю людину дуже, дуже детально і розберемо, хто це такий. Коли ми говоримо про майбутнє, контроль над суспільством і трансформацію влади, варто звернути увагу не лише на великих бізнесменів, політиків, а на ідеологів суспільства. Такою людиною може стати Кертіс Гай Ярвін. Він найвідоміший мислитель, який формує бачення майбутнього цифрових еліт. Він відомий ще під псевдонімом Анціус Молдбах. Його ідеї вже вплинули на таких людей, як Пітер Тіль, Ілон Маск, Стів Беннон і на багато більше діячів, можливо, навіть і на Дональда Трампа. Тому я зараз уточню чому. Ці люди, вони визначають геополітичну ситуацію та технологічний розвиток в країні, в США. Він не просто аналізує сучасний світ, це мається на увазі Кертіс.
Він пропонує модель нового порядку, де демократія поступається місцем технократичному монархізму. Але давайте розберемо, хто такий Кертіс Ярвін детальніше і чому його ідеї можуть стати ідеологічною основою майбутнього. Тому, як ми навіть не помітили, коли реально ось ось вже її почали будувати. Включно, як ми говоримо, четверта промислова революція. Біткоін, Web3, ковід і інші підготовчі моменти, які були зроблені до цього. І також я зробив буквально пост про проект 2025. Теж, будь ласка, як ні, пошукайте в мережі інтернет. Я думаю, ви знайдете дуже багато інтересної інформації, яку цей проект був створений в 2022 році, і він вже реалізується. Офіційно описаний і офіційними кроками прямо йдуть в таймінг і те, що ми маємо. Давайте тоді вернемося до Кертіса Ярвіна. Він програміст. Кертіс Ярвін народився в 1973 році та здобув освіту в Бранфордському університеті за фахом програміста. Він працював у сфері технологій, але найбільше відомий за своїм блогом Unqualified Reservations, де розгорнув свою концепцію неофракцизму NRX. Що таке неореакціонізм? Це набір ідей, які критикують сучасну демократію, вважаючи її неефективною та некерованою. Но хто ними управляє? Ними управляє, як він називає, катедрали. The Cathedral він їх називає. Хто такі тоді катедрали? Ярвін стверджує, що насправді влада у світі належить не виборчим політикам, а глобальній системі, яку він називає катедралом. Це сукупність академічних інституцій, медіа та політичних еліт, які просувають прогресивні ідеї та підтримують демократичний порядок, що, на його думку, є прихованою формою тоталітаризму. На думку Ярвіна, катедрал маніпулює суспільством через... Да, ми це говорили, через суспільну... А, ні, так, що катедрали маніпулюють суспільством через освіту, інформаційні війни, подивіться, що ми маємо, та контроль над глобальними структурами. Це Як би ми не хотіли уникнути бути сліпими на рахунок цього, з одної сторони, він говорить свою позицію. І ця позиція частково підтверджується різними заговорческими теоріями. Тому ось які він робить виводи з цього всього. Так, що тоді він сам пропонує? Кертіс вважає, що найефективніше за демократію є технологічна монархія. В його баченні держава має працювати як велика корпорація, якою править CEO. Повинен мати повний контроль без зайвих демократичних обмежень. От як він. Він прийшов в Твіттер, приніс туалет, поставив, вигнав половину, зробив як хотів. Це зараз що відбувається з Сполученими Штатами Америки. Вау! Звучить знайомо, правильно? Це підхід уже реалізовується в сучасному технологічному світі, де, як я вже сказав, Ілон, Марк Цукерберг має реально повну монархічну владу в Мета. Ілон ще, він повністю контролює всі свої компанії. І в нього Tesla, SpaceX, Twitter, Neuralink. Коротше, ще якась одна, якщо я не помиляюсь. Ну, я думаю, що в нього ще багато інших компаній. Ще хтось таких є. Джеф Безос. Він теж управляє, він там реально є королем Амазона. Він створив свій просто світ, свою країну, де в нього є свої машини, своя екосистема. Навіть кораблі він своє робить. Тому ми маємо це вже реалізовано вже буквально з 2000-х років. Ну, це починалось якби реалізовуватися. Так, блокчейн, він був видуманий в перша робота вже була в 1970 році. Тому це, що ми маємо зараз на даний момент. Ярвін прямо каже, це його цитата пряма: якщо ви хочете ефективного управління, не потрібна демократія, потрібен сильний лідер. Саме ця думка приваблює таких людей, як Пітер Тіль, який неодноразово висловлював скептицизм щодо демократії та підтримував Ярвіна. Пітер Тіль. Зв'язки Ярвіна з PayPal-мафією та технофеодалами. Якщо поглянути, хто найбільше підтримує ідеї Ярвіна, то можна побачити чітку закономірність. Це технофеодали і PayPal. Пітер Тіль – головний прихильник Ярвіна. Хто такий Пітер Тіль? Пітер Тіль – це співзасновник PayPal, один із головних інвесторів Orbit. Проект Ярвіна, що створює І ми мається в виду, Arbit – це головний проект нашого Ярвіна. Він інвестував в нього, тому що він створює альтернативну децентралізовану систему управління даними та спілкуванням. Тіль фінансував політичні кампанії кандидатів, які виступають за зниження впливу демократії та підтримки жорстокої правової політики. Його закритий клуб інтелектуалів часто запрошує Ярвіна як доповідача. На рахунок Ілона Маска, які відношення, чи вони взаємодіють? Хоча Ілон Маск не заявив прямо, що зв'язки з Ярвіном в нього є, його дії в Twitter X демонструють практичну реалізацію багатьох ідей Ярвіна, як я вже і сказав раніше. Маск захоплюється управлінням без посередників, скасуванням виборчих демократичних процедур у своїх компаніях та прагне до абсолютної свободи вираження без цензури, що перекрикується з критикою катедралу. Чи є якийсь вплив в нього на політику? Дивіться, Стів Беннон, головний стратег Трампа, читав праці Ярвіна та використовував його термінологію у своїх виступах. Ідеї Ярвіна про ефективне управління лягли в основу багатьох політичних проєктів управляючих сил МЕГА, як ви вже знаєте. Як це вплине на наше майбутнє? Ідеї Кертіса Ярвіна більше не є маргінальними. Вони стають практичним керівництвом до дії для сучасних еліт, як ми вже зазначили. Ось як може виглядати майбутній світ за його концепцією. Перше. Замість держав – корпорації. Кожен працюватиме на корпоративного монарха, який визначає правила. Замість демократії, це друге, замість демократії – жорстока вертикаль влади. Вибори стануть символічними, а рішення прийматимуть ефективні CEO. Замість свободи – контроль за ефективністю. Алгоритми будуть аналізувати продуктивність кожного громадянина. Пам'ятаєте, як ми вже говорили, будуть введені різні соціальні поінти, різні соціальні графіки, де будуть управлятися ось це все. Далі.
Замість соціальних гарантій виживають найсильніші. Лише найефективніші люди зможуть піднятися в новій соціальній ієрархії. Вау! Звучить як кіберпанк. Антиутопія, right? Насправді це вже реалізується. Просто ще не всі це помітили. Для цього, як я говорив, ми це говоримо. Ми на нашому каналі Satoshi Economy кожного понеділка, кожної п'ятниці, 8 годин вечора по Чикаго зустрічаємось і обговорюємо всі інсайди, деталі і як вижити і підготуватися до майбутніх подій. Дальше. Що тоді з нами, з цим всім робити? Як я вже й говорив. Перше. Вивчати неореакціонізм. Неореакціонізм, перепрошую. Зрозуміти, що відбувається, поки ще не стало це нормою. Друге. Розвивати автономію. Залежність від цифрових платформ робить нас всіх реально залежними. От ми працюємо, як я вже говорив, це технофеодалізм, там, де ми працюємо на різні, на відео, де ви зараз дивитеся YouTube відео, на різних платформах Facebook, де ми один одного рекламуємо, загружаємо туди наш контент, продаємо, але в кінці кінців вони на цьому саме більше заробляють. Тому давайте будемо реальними. Наступне третє – це підтримувати свободу слова. Поки що є можливість, поширюйте знання, поширюйте це відео своїм друзям, щоб кожен міг побачити, зрозуміти і зробити якийсь хоча б крок для того, щоб поміняти своє життя і майбутнє, і хоча б підготуватися до нього. Дорогі друзі, поширте це своїм батькам, поширте це своїм сестрі, другу, всім, щоб це побачили. Це є дуже важливо. Четверте, бути готовим до нових правил гри. Світ змінюється і потрібно адаптуватися, щоб не опинитися в цифровому рабстві. Отже, Кевін Клайн не просто теоретик, він є ідеолог, чиї ідеї вже впроваджуються. Питання лише в тому, чи ви готові до зміни світу, який вже буде. Якщо вам цікаві такі теми, підписуйтесь на мій канал Satoshi Economy. З вами був Сергій Ситник і надіюсь вам продуктивного тижня. Зробіть щось своїм життям, зробіть якийсь крок до того, щоб контролювати своє життя в незалежності від обставин, в залежності від того, хто прийде до влади, щоб ви були незалежними, щоб ваш розум був незалежним. Підготуйтеся до цього. Тому хорошого вам вечора, дня, ранку і побачимось в наступному відео. Всім па-па!